СБУ змогли прорвати оборону окупантів у Криму. Серія вибухів прокотилася, наче ураган. Новий очільник Служби безпеки Євгеній Хмара відразу проявив себе і розпочав операцію, якої ніхто не міг уявити. Можна припустити, що готувалася вона ще за Малюка. Але втілювали вони її, ймовірно, разом. Дісталися нарешті й Кримського мосту, наслідки від яких завмирає кожен українець. Побачите далі вже за мить на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Відразу у кількох районах тимчасово окупованого Криму лунали гучні вибухи та працювала ППО. Окупанти намагалися прикрити Кримський міст. З'явилися повідомлення про нову операцію СБУ на півострові. За повідомленнями, під атакою опинилися Джанкойський і Нижньогірський райони, а також Феодосія та Керч. На Кримському мосту розпочався переполох. За попередніми даними, встановлено позицію, з якої у Керчі працював зенітно-ракетний комплекс «Панцир». Саме з цих точок окупанти намагалися прикрити незаконно збудований міст через Керченську протоку. Тож спершу удар нанесли саме туди, аби знищити оборону споруди. Про вибухи, зокрема, повідомляє ресурс «Кримський вітер». Близько півночі, згідно з інформацією підписників каналу, вибухи лунали у Керчі. Дрони помітили над Берегово і Бондаренково. Також «Кримський вітер» опублікував фото уламків безпілотника, який упав у районі селища Мішин-Найману. Селище Радянське РосМНС приїхало подивитися на вирву від падіння уламків дрону. Про проліт реактивних БПЛА також повідомили у Ялті та про вибухи у Саках. У районі міста Саки пролунали 6 потужних вибухів. Відтоді в Євпаторії та Саках кожні 15-20 хвилин чути нові вибухи, йдеться у повідомленні. Українська сторона інформацію не коментувала. Також у силах безпілотних систем ЗСУ повідомили про нові ураження в Росії та на окупованих територіях України. Стало відомо про удар безпілотником по складу артилерійських боєприпасів у населеному пункті Міжгір'я в окупованому Криму. СБУ підривають головні склади і бази рашистів спільно з іншими підрозділами Сил оборони. Також місцеві пабліки повідомляють про масований наліт невідомих дронів, який охопив північ, центр та схід півострова. Найгарячіше було в районі Феодосії. За свідченнями місцевих, безпілотника атакували тамтешню нафтобазу. Попри хаотичну стрільбу російської ППО уникнутись ударів не вдалося. У Сімферополі під прицілом опинилася електростанція. Вибухи були наскільки потужними, що заграву від пожеж видно за кілометри. Вуличне освітлення в Сімферополі вже не потрібне. Все освітлює палаюча нафтобаза, пише «Кримський вітер». Також повідомляється про падіння збитого дрона просто на вулиці у Первомайському та сильний вибух біля села Широке. Атака мала комплексний характер, адже вибухи лунали й у місцях дислокації російської авіації «Гвардійська». Тут розташований військовий аеродром. Близько 23:54 місцеві чули інтенсивну стрільбу по БПЛА. Саки, ще одна база окупантів, де було гучно.
Джанкой, важливий логістичний вузол на півночі Криму, теж потрапив під роздачу. Російське Міноборони традиційно намагається применшити масштаби руйнувань. Там уже встигли відзвітувати про нібито 94 знищені дрони за вечір, з яких 41 саме на територію Криму. Втім, численні відео пожеж та повідомлення про роботу швидких свідчать про те, що російська ППО впоралася далеко не з усіма цілями. Місцева окупаційна влада ситуацію поки що не коментує. Тим часом в мережі показали, які судна окупантів охороняли Кримський міст. Кримське місто у Керченській протоці ближче до Керчі з боку Чорного моря одночасно охороняють патрульний корабель 22460 «Охотник», прикордонна служба ФСБ. Два протидиверсійні катери 21980 «Грачонок» та артилерійський катер проєкту «Шмель». Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Катери також чергують у протоці з боку Азовського моря, але даних про склад патруля наразі немає. Росіяни вкладають великі гроші у логістику на суходолі, щоб мати альтернативу в разі підриву Кримського мосту. Це дуже ускладнює їм життя, бо шлях через окуповані території більш досяжний для Збройних сил України. Про це в етері телемарафону розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Військовий наголосив, що Кримський міст є дуже важливою частиною військового логістичного ланцюга РФ. Ним пересувається вантажівка з боєкомплектом та особовим складом. Як зазначив Плетенчук, у росіян залишається обхідний шлях суходолом, де вони розбудовують потужну інфраструктуру та намагаються з'єднати РФ з Кримом через Донецьк, Херсонську та Запорізьку області. Йдеться про автомобільні та залізничні шляхи. По-перше, міст все одно більш безпечний, бо він охороняється набагато краще. По-друге, він набагато далі від лінії бойового зіткнення. Тобто уразити штатними засобами на суходолі, звісно, легше. А окупаційна влада Криму оприлюднила перелік правил і заборон для проїзду Кримським мостом. В період новорічних свят росіяни посилили заходи безпеки та кількість контрольованих постів. Окупанти ретельно перевіряють кожен автомобіль та багаж пасажирів. Про деяких деталі нових обмежень повідомив і окупаційний заступник міністра транспорту Криму Олександр Овдієнко у Телеграм. Огляди проводять для запобігання перевезень будь-якої навіть 10 грамів кількості вибухівки, наркотиків і нелегальної зброї, заявив окупаційний чиновник. За його словами, через Кримський міст не пропускали вантажівки та вантажні фургони, електромобілі та всі види гібридів. Раніше росіяни пояснювали це обмеження рекомендацією антитерористичної комісії. Ця ж заборона діє на людей, що їдуть на велосипеді, мопеді, скутері, багі, квадроциклі, моноколесі, електросамокаті, сегвеї, коні. Важкопасажирські фургони без вікон ззаду, пасажирські фургони зі знятими сидіннями, що використовуються для перевезення вантажів, можуть не пропустити взагалі або пропустять після повного розвантаження, ручного огляду, перевірки та сканування. На ручний огляд направлять легкові автомобілі, міні, седани, купе, універсали, кросовери, джипи з автобоксом і автохолодильниками. Автомобіль зупиняється, водій виходить, співробітник оглядає авто дзеркалом внизу та візуально багажник, капот, бардачки. Водієві та пасажири показують, які речі потрібно віднести на стрічку Інтроскопа. На сканер направляють автомобілі з негабаритним вантажем, який не проходить в інтроскоп, пасажирські мікроавтобуси з причепом, в тому числі порожні автодроми. Сканування проводять у стаціонарному комплексі одразу по 5 автомобілів. Один цикл сканування триває близько 20 хвилин, пояснює Овдієнко. Нині, за даними окупаційного чиновника, на Кримському мосту відсутній повноцінний паспортний контроль. Головне – не перебувати в розшуку, борги, аліменти та військовий обов'язок не перевіряють. Можна бути громадянином будь-якої країни. Хоч марсіанином, номери будь-які, уточнює Овдієнко. Через Кримський міст водіям росіяни дозволяють перевозити не більше 100 літрів пального в каністрах. Заборонені феєрверки, дозволено перевозити крупи чи будівельні матеріали у кількості до 5 мішків по 25 кілограмів. Що стосується зброї, то окупанти перевіряють документи на травматичну та мисливську зброю, обмеження не діє на ножі, балончики, шокери, пістолети, сувенірні шаблі, сокири, газові балончики, пневматику та рації. Крім того, за даними чиновника, є категорії транспорту, правила проїзду для яких уточнюють безпосередньо в день перетину. Під час новорічних свят черги з авто на Кримському мосту почали збільшуватися. Час очікування становить щонайменше 2 години. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже за мить на PTV. Слава Україні!